Бо ніхто не бачив ніколи єдинородний син, що в лоні Отця, той об'явив освідчення Івана, коли юдеї з Єрусалиму були до нього, послали священиків і левитів спитати його, хто ти? Він признався, не заперечив, признався, я не Христос. Вони спитали, що ж Ілля ти? Ні, мовив він, пророк ти, ні, відповів він. Тоді вони сказали йому, хто отже ти? Що відповісти тим, які нас вислали? Що про себе кажеш? Він промовив, я голос вопію, що в пустині, вирівняйте путь Господню. Як сказав пророк Ісая, були послані з фарисеїв і спитали його, кажучи до нього, чого ж ти хрестиш, коли ти ні Христос, ні Ілля, ні пророк? Іван він відповів, я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якому ви не знаєте. Він той, що прийде після мене, і був переді мною, і я не гідний розв'язати йому ременець взуття його. Сталося те в Витанії по той бік Йордану, де Іван хрестив. Христос воскрес! Читайте сьогоднішнє Євангеліє, яке є продовженням вчорашнього пасхального Євангелія. Ми зустрічаємо величаву постать Івана Хрестителя, який конкретно зізнається, він не пророк, не Ілія і не Месія, але той, котрий має дуже цінне завдання – вказати саме на Месію, приготовити людей і зрозуміти, що вже є той час, коли Месія приходить. Він є, можна сказати, сучасною мовою такий вказівник. Але дуже важливе таке значення цього вказівника. Месію може впізнати лише той, хто має у своєму серці віру. Христос завжди розпізнається лише вірою. В інший спосіб ви ніколи Христа не впізнаєте. Навіть учні після Воскресіння, коли будете читати Святе Писання, не впізнали Ісуса Христа. Не впізнали, коли йшли дорогою в Емаус. Не впізнали, коли Христос їх зустрів коло Тиверіадського моря раненько.
Лише Іван впізнав коло Тиверіадського моря. Каже, це Господь. Пригадуєте, і Петро тоді скочив з човна в воду і поплив до берега. Це і той важливий момент. Лише відкрите серце, повне любові і віри, може насправді розпізнати Христа. Інший спосіб ти його не побачиш. Інший спосіб він до тебе не промовить. І можна бути християнином, прожити ціле життя, прочитати сотню молитов псалмів і не зустріти у своєму житті Христа. І це найбільший парадокс християнства. Знаєте, свого часу один капітан Гордон після Другої світової війни попав у полон. І його відправили були на каторжну роботу, працю. Це було коло долині, коло ріки Квей. Молоді солдати, які попадали сюди в полон, через те, що їх дуже погано годували, але робота була досить виснажлива і тяжка, за пару днів буквально перетворювалися на одні кості і шкіру. Дуже часто через цю працю і мале харчування багато солдатів вмирало. Коли цей молодий капітан Гордон попав сюди, він прекрасно зрозумів, що він довго не проживе. Адже серед цієї виснажливої праці його астма, коли не можна давати фізичне навантаження, ще більше давала про себе знаки. Проте два молоді сержанти, Міллер і Мур, ним заопікувались. Вони його підтримували, допомагали. Він був вдячний, бо він розумів, що завдяки цим двом чоловікам він лишається на плаву. Він живий. І в кінцевому результаті він вижив і повернувся додому і був написав про це книгу. Одного разу він запитався був сержанта Міллера, чому вони йому допомагають? Адже там так часто грабували, відбивали харчі, які були. Коли хтось помирав, цим ніхто не дивувався, до цього звикли, що хтось помер, когось замучили. Це стало буденним. Міллер відповів, тому що вірю у Христа. Гордон, коли про це почув, він відповів був старою приказкою. Каже, коли я шукав Бога, він до мене не відповів. Коли я шукав свою душу, я її не знайшов.
То як ти кажеш, що тут, каже, серед цього страхіття є Господь? Ти зрозумієш, відповів Міллер. Життя тривало. Коли Гордон повернувся додому після того всього катастрофи, він свою приказку доповів, що, каже, справді, коли я шукав Бога, він не візвався. Коли я шукав власну душу, я її теж не знайшов. Але я знайшов брата. І в цьому браті я знайшов і Бога, і свою душу, і віру. Тому що ці двоє сержанти опікувалися ним безкорисно, помагаючи, спомагаючи. І їх двох тримала віра у Христа. Ця їх віра спонукала робити добро. Ця віра спонукала бачити в кожному, кому вони допомагають, Христа. І вони пам'ятали слова Христові. Те, що зробиш одному з найменших, те ти чиниш мені. Тому вони це чинили Христові. І спокійно можна сказати, що церква має двох святих, про яких ніхто не знає. Адже справді вони чинили свято. Серед тої каторги він знайшов і навчився впізнавати Христа. Коли був мирний і спокійний час, Гордон не бачив Бога і не думав про власну душу. І лише тоді, серед цього пекла, він знайшов Христа, коли повірив. Знаєте, так дуже часто буває в нашому житті. Христос може бути поруч, може звертатися до нас, може просити помочі або допомагати нам. Але ми просто можемо з ним розійтися, не побачити. Так само, як ці книжники і фарисеї, які прийшли були до Івана. Адже Іван їм конкретно вказав, та вони не побачили. Він їм конкретно говорив, опираючись на Писання, та вони не почули. Він їх привів конкретно до Христа, адже Христос недалеко теж хрестив. І вони залишились глухими. Тому досить важливо вміти почути те, що говорить сьогодні в Євангелії Іван. Вміти побачити і дуже цінне вірити. Адже без віри, як каже Писання, немає спасіння. Я би вас дуже просив добре вслухатися в слова літургії, зокрема, коли йдеться ближче до освячення. Адже йдеться, хто вірує, саме той знаходить спасіння. Здається, така маленька річ – віра.
Але завдяки їй ми відкриваємо для себе двері вічності. Завдяки їй ми пізнаємо Христа. Завдяки їй ми змінюємо кардинально своє життя. Я би вас також просив, щоб ви переглянули послання Святослава, патріарха. Адже він дуже гарні і чіткі слова говорить про віру. Їх варто запам'ятати, тому що воно нам окреслює певні важливі моменти, зокрема в теперішній воєнний час. І пам'ятаймо, річ, така як віра, вона мала. Навіть якщо така мала, як гірчичне зерно. Але каже Писання, якщо така, як гірчичне зерно, дрібненька, нею все рівно можна перевертати гори.